Громадська ініціатива «Підвези іншого» набирає обертів. Тепер до цієї акції долучилися і студенти. Молоді люди таки довели, що за допомогою кольорових папірців можна доїхати в будь-який кінець міста за звичайне «дякую». Для цього вони спільно з засновниками акції провели флешмоб в центрі міста. Ініціаторами акції «Підвези іншого» є журналісти Анна Махно та Богдан Рябунець. Активісти зізнаються, зараз діяльність їх направлена на те, аби популяризувати ініціативу серед рівнян.
Ми робимо це для того, аби показати приклад рівнянам, бо зараз рівняни, хоча і знають про громадську ініціативу «Підвези іншого», але чи то соромляться, чи то їм якось незручно вийти з табличкою, бо подумають, що ж про мене подумають люди, що вони будуть гадати, що ж це я вийду з табличкою, як на мене будуть звертати увагу інші. Ми хочемо зруйнувати цей стереотип і показати, що тут немає нічого такого страшного, і щоб, зокрема, взяли приклад із студентів.
Студенти, представники рівненських університетів, Рівненський державний гуманітарний університет та Національний університет водного господарства та природокористування долучились до такої ініціативи з великим ентузіазмом. І цей флешмоб символізує початок співпраці між студентами та активістами.
Громадські активісти НУВГП і РДГУ намагаємось впроваджувати нові якісь цілі та ідеї в нашому місті. І тому я вважаю, що така ініціатива якраз і є тим викликом, який стоїть перед нами. Так як ми студентство, ми повинні якраз і показувати приклад і старшим поколінням, і молодшим поколінням так само про те, що можна впроваджувати якісь креативні ідеї в нашому місті.
Сам же флешмоб виглядав наступним чином. Студенти ставали край дороги й показували проїжджаючим машинам табличку певного кольору, який символізує той район міста, в який потрібно доїхати. Результат перевершив очікування. Буквально за 10 хвилин всіх студентів підібрали водії, які, очевидно, знають про суть акції. А це лише доводить те, що хороші ініціативи швидко знаходять віддачу в суспільстві. Ілона Якимюк у ритмі подій.